Шановні друзі, ви бачили відео про GLO? Я не збирався його показувати на широку публіку, я його знімав лише для свого друга. Але думаю, змонтую та й закину, подивляться. Але хочу багато чого вам розказати саме про ці пристрої. По-перше, хочу сказати, що це не йде в збиток компанії GLO, тому що це ще стара ревізія, яка була датована ще в 22-му році, січні. Вони вже всі їх продали, зараз випускаються нові, десь раніше вони коштували 1000 гривень, зараз 700, майже 800. Тобто це вже, як то кажуть, нібито для них вже як мусор, нібито так. Насправді ні. Насправді вони ще в роботі не були. І от ми маємо такий один пристрій, який я сьогодні вам показував. Він зараз заряджається. Ми його витягнемо і більш детально вам розкажу. Цей пристрій, так, зразу кажу, це не для куріння, це відео не для того, щоб комусь показувати куріння і тому подібне, а для того, щоб знайти якусь вигоду. Тут стоять акумулятори. Гарні акумулятори. Це Samsung літієві. Літій-іонні Samsung високотокові 8 ампер на 3500 міліампер реальних. Це реальних міліампер, не такі є. Тому що я хочу розказати вам про літієві акумулятори, тому що от я от зараз не можу вам показати так просто всякі акумулятори, тому що вже вони запаковані в таких павербанках різних, бачите. От один, ось другий. Вони тут запаковані вже, і ось там, наприклад, третій. Там багато таких я вже був зробив, тільки я маю в наявності три. Вони хоч тут корпуса закручені, тут 16 штук стоїть, просто я не хочу розкручувати, тому що якщо я вже раз їх розкручу, другий раз вони вже прийдеться їх, як то кажуть, синьою ізолентою змотувати, то інакше вони вже тримати не будуть, тому що китайські корпуса, ну, вони працюють. І що саме хотів вам розказати про літієві акумулятори. Багато скаже, в інтернеті можна знайти дешеві літієві корпуса, набагато дешевші, не корпуса, вибачаюсь, самі акумулятори такі. Хто не розуміється, навіть багато хто хоч трошки розуміється, знає таке, що є пісок. Є пісок в тих акумуляторах, в літієвих, аби вагу набити. Беруть, наприклад, вагу, ставлять, і акумулятор має мати такий літій іонний 18650, і так 45-50 грам. Китайці умудряються там ставити пісок. І ось чому я хочу отак розказати, що я просто хочу наголосити, що саме тут стоять реальні потужні акумулятори, не китайське Вибачте за слово, лайно. Багато хто все ж таки знає, які акумулятори, і остерігається, тому що підробок є дуже і дуже багато. Самі акумулятори приблизно виглядають ось так. Їх можна використовувати як ось в тих самих павербанках, так і в простих таких, якихось таких фонариках. От як він виглядає. Ну, цей акумулятор, правда, не був з такого пристрою і не куплявся десь окремо з розбірки, а це от так приблизно він виглядає. Правда, цей з таким випуклим плюсом. Випуклий плюс означає, що він має захист. Але в таких пристроях чи в павербанках захисту ті акумулятори не мають, але це не потрібно боятися, тому що є BMS-плата, якраз та плата тут така стоїть зарядки, і вона контролює ту всю їхню балансіровку і то все решта. Приблизно такий акумулятор там стоїть. Чому я кажу, що тут досить дешево, якщо за 60 гривень, правда, це важко знайти. А діло в тому, що тут просто акумулятор неможливо поставити якийсь душманський, китайський, тому що тут потрібен високоякісний, високотоковий акумулятор, тому що цей пристрій, це пристрій нагрівання, який нагріває сигарету, він практично йде в коротке замикання, тому що тут стоїть така трубка, крім неї така, як то сказати, такий дріт намотаний, тому що я розбирав вже не один такий різних ревізій, і всі стоять акумулятори, як я показував в попередньому відео знизу в коментарях, такий розовенький від Samsung. І він просто, якщо буде стояти простий такий, він буде практично в коротке замикання. Якщо буде стояти якийсь душманський, він просто не нагріє. І тому вони ставлять. Чому тут такі потужні, чому така ціна? Реальна ціна зараз на ринку від 350 до 500 гривень. І навіть якщо за 500 гривень, то чому така конструкція, причому зроблена з суцільного алюмінію? Реально суцільного алюмінію. Взяти навіть ту саму коробку, вона зроблена з високоякісного картону, який коштує також немало на виробництві. Кабеля, всякі там щіточки, купа макулатури. Тільки подивіться, скільки там макулатури. Роздер. Дивіться, як це все запаковано. Дивіться, скільки тільки там макулатури на різних мовах. А все для того, що вони заробляють просто не на самих цих пристроях, а на самих своїх стіках. Багато може просто сказати, що я, можливо, цінник там наклеїв 60 гривень, зняв вам відео. І просто так, аби, як то кажуть, попонтуватися. Насправді ні, вони реально були по 60 гривень. Мабуть, через те, що ось ці пристрої, от, наприклад, ці корпуса від тих пристроїв, закриємо, щоб так було зручніше. Вони ось тут Мали якісь наклейки, там якийсь був код. Якщо взяти якісь інші пристрої, бачите, щось тут було. Знайдіть свій унікальний код всередині, і щось там під ним було, не знаю. Можливо, якийсь розіграш, а тут його не було. Тобто вони вже як продавалися, ніби як то сказати, вже не такі, як нові. Хоча нам ж не потрібно тої макулатури, нам потрібно саме залізо, яке може створити ось такі пристрої. Фонарики. Ці літій-іонні акумулятори дуже і дуже популярні в сьогоднішній день. Їх можна використовувати практично будь-де, в різних іграшках, спаяти де-небудь. Напруга 3,7 вольта до 4,2. Це ж прекрасна штука за 60 гривнів. Уявіть, вібромотор, термодатчик, алюмінієвий корпус, можна потім назбирати їх цілу купу і здати як на дорогоцінний метал. BMS-плата. Ну, так як нам треба акумулятора, але це все можна десь використати. Це ж досить дешево. Чесно скажу, це настільки прекрасний цей вигляд має, тому що це мій любимий колір. Мені навіть жалко його розкорочувати. Все. З вами був Sergio Dell. До побачення.